Допомогу для бійців Закарпатської 128-ї гірсько-піхотної бригади відправили із Ужгорода. Які саме речі необхідні воїнам, волонтери з'ясовували безпосередньо у них. Тож серед вантажу усе найнеобхідніше – автомобільні шини, акумулятори, камери та інша техніка. Участь у придбанні техніки взяла і Закарпатська митниця.
Бригада несе втрати бойові, як по особовому складу, так і в техніці. Сепаратисти возобновили артилерійські обстріли. Починається техніка знищуватись і виходити з ладу.
Декілька тижнів назад я, як голова організації, звернувся до митниці про допомогу нашій 128-й бригаді. Керівництво митниці відгукнулося, і сьогодні те, що ми просили, там дуже багато, ну, акумуляторні батареї, камери для автомобілів, вантажних автомобілів, мотоблок, який виробляє електроенергію, він вкрай потрібний там.
Закарпатська митника, співробітники через профсоюзы вот организовали такую помощь, возможную, посильную. Я хочу сказать, что, ну, не единственную и не последнюю.